Привітики, привітики всім! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас неділя, на дворі 20 градусів, а врем'я в нас 9 година. Думаю, що буде всі 30, а то й більше. А я вас запрошую приготувати піцу. Ледача називається. Чому ледача? Бо тісто не місила, купувала дріжджове, листкове. Ось так розкатала, поклала майонез, кетчуп, розмішала разом їх. І тепер буду розміщувати цю рідину по тістові і потім буду класти начинку. Рівномірно. Я кладу багатенько її, тому що, щоб була сочна піца. Ну і, звичайно, все залежить від начинки, яку будемо робити. У мене сьогодні буде піца без ковбаси. Буде замість ковбаси інший продукт. Так, змастила я наше тісто і тепер кладу начинку. Ось це той продукт, який я говорила, що буде замість ковбаси. Це є м'ясо, в мене свинина. Далі кладу огірочок. Огірочок додала, тепер додаю зерна гірчиці. Гірчицю додала. Робила салат, залишилось варене яйце, його також туди добавлю. Додавши яйце, додаю квашені огірочки. Слідом за огірочками посипаю твердим натертим сиром. Кому цікавий рецепт квашених огірочків, у мене в плейлистах є кулінарка, в якій я зібрала всі свої готування на кухні. І цей рецепт називається з борошном, огірки квашені з борошном. Кому цікаво, заходьте, скоро буде сезон огірочків, будете консервувати і квасити, і може комусь і сподобається цей рецепт. А я засипаю зверху сиром, відправляю в духовку при температурі 180 градусів. Моя духовка буде випікати 20 хвилин.
Відправила в духовку і чекаємо результат. Ну що, перша піца печеться, а я готую другу, але за іншим рецептом. Також майонез, кетчуп розміщую. Спочатку змішую до однорідної маси, потім розміщую по всьому тістові. Поклала м'ясо, тепер кладу огірки свіжі. Ця піца буде без зерен гірчиці, а буде з помідорами. Тому що внуки не люблять зерна гірчиці, а внуки то святе. Так, поклала огірочки свіжі, тепер кладу квашені. Цей раз експериментуємо із м'ясом піцу, не з ковбасою. Будемо пробувати експериментувати, чи буде смачно, чи ні. Квашені огірочки додала. Тепер у мене є ось така морожена суміш, квасолька, горох, капустка цвітна і морковка. Я також додам її до піци. Тепер зверху кладу помідори. Так, всі інгредієнти готові. Посипаю зверху сиром і в духовку на 20 хвилин 180 градусів. Поки я готувала другу піцу, перша вже спеклася, ось така вийшла.
А я відправляю другу до духовки при температурі 180 на 20 хвилин. Ну, нарешті готова й друга піца. Ось така. З помідорами і з заморозкою овочів. Ось так. Готуйте, смакуйте. Всім до побачення, до нових зустрічей, до нового відео. Дякую, хто дивиться відео, пише коментарі, ставить лайки. Заходьте на прямі ефіри кожного вівторка о 20:00 літом і о 19:00 зимою. Всіх вас люблю, поважаю. Ви в мене найкращі.